Такі заяви Інституту вивчення війни, що восени накопичать до листопада. Наскільки ймовірно, що Р Ф зможе завдавати таких наймасованіших ударів, і саме коли це імовірно буде, якщо дивитися на їхні кількості виробництва і кількості того, що вони запускають?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що кількості виробництва прямо не впливають на максимальний розмір атаки. Ось є низка факторів, від яких це залежить. Тобто виробництво – це лише один з факторів. І для того, щоб забезпечити можливість запуску до двох тисяч безпілотників за ніч, фактично Росії треба щонайменше в декілька разів наростити об'єм виробництва від наявного. По-перше. По-друге, маємо розуміти, що такі атаки Росія зможе здійснювати один, один або два рази на тиждень, не більше. Ось, за нинішніх темпів зростання виробництва. По-друге, якщо говорити про можливість запуску до двох тисяч безпілотників за ніч, тобто ми маємо розуміти, що найбільшу атаку останню, яку вони здійснювали, це близько семисот цілей даного типу. Вони таку атаку здійснювали більше ніж чотирнадцять годин, тобто в середньому кожну годину ворог запускав близько п'ятдесяти безпілотників, і це тривало фактично починаючи з раннього вечора і закінчуючи вже пізнім ранком. Ось. Тобто для того, щоб запустити в нинішніх умовах дві тисячі безпілотників, ворогу щонайменше необхідно буде від двадцяти чотирьох до двадцяти п'яти годин. Ось.
Тобто, пане Богдане, ми можемо розуміти, що якщо така кількість буде російських безпілотників, ну і плюс ракети швидше за все будуть доєднуватися, то повітряні тривоги будуть набагато тривалішими, так?
Ну, дивіться, дійсно, станом на сьогоднішній день в нинішній тактиці тривалість повітряних тривог вона може продовжуватися і ставати більшою, але, звісно, ворог матиме ключове завдання до осені не стільки збільшити е, безпосередньо кількість атак, а скільки збільшити їх інтенсивність для того, щоб одночасно в повітряному просторі перебувало не сорок-п'ятдесят, е, там, до сімдесяти безпілотників, а загалом в кілька разів збільшити саму інтенсивність систем, які одночасно атакують. Ось, адже якщо ми говоримо про атаку до двох тисяч безпілотників за ніч, тобто це означає, що ворогу щонайменше необхідно забезпечити одночасне знаходження до ста і більше безпілотників, тобто в два-три рази збільшити інтенсивність. Для цього необхідно збільшити кількість площадок для запуску в аналогічну кількість разів і так само збільшити кількість розрахунків, які здійснюють підготовку до запуску таких безпілотних систем.
Я хочу попередити наших телеглядачів, що в Києві сповістили знову повітряну тривогу, поки повітряні сили не повідомляють причину цієї тривоги, але я думаю, моніторингові пабліки буквально з хвилини на хвилину це скажуть. Я закликаю, звичайно, спускатися в укриття, бути в безпечному місці всіх. От бачите, навіть тоді, коли ми говоримо про російські атаки, Росія не припиняє атакувати.
От зараз тривога і загроза для Києва. Якщо говорити про ось ці величезні кількості дронів, це все-таки будуть далі росіяни дотримуватися своєї тактики і випускатимуть на Київ прицільно або ще на якесь місце, місто, чи будуть розпорошувати, чи, можливо, це вже будуть якісь, якщо це восени, то більше не житлова інфраструктура, як ми бачимо, а от така критична.
Ну, дивіться, ми бачимо, що е, дійсно ворог, е, швидше за все, продовжить дотримуватися існуючої тактики, тобто це обирати одне або декілька міст і забезпечувати масовану атаку сотнями безпілотників фактично одного міста, обираючи окремі цілі в межах цього міста або регіону. Е, По-друге, якщо говорити загалом про е, цілі для атаки, то маємо зрозуміти, що дійсно для підготовки атаки в дві тисячі безпілотників ворогу щонайменше необхідно буде запрограмувати е, не менше двох тисяч таких безпілотників, тобто визначити банк цілей і внести ці цілі в самі безпілотні системи. По-перше, по-друге, ми бачимо, що ворог не гребує ударами по цивільній інфраструктурі, тому, звісно, в першу чергу ворог буде атакувати критичну інфраструктуру, але при цьому не варто очікувати, що ворог відмовиться від своїх ударів по житловій інфраструктурі.
І хочеться ще поговорити про те, як запобігти таким ударам. Ми розуміємо, що для випуску дронів треба багато цих установок для їхнього все-таки старту. Чи можемо ми якимись своїми засобами, дронами тими самими знешкоджувати російські місця дислокації цих установок? Тому що, ну, все-таки чекати на якусь західну допомогу до осені мало ймовірно, що ми її отримаємо багато, ще й плюс треба буде ж час на те, щоб і вдарити, і обеззброїти ворога.
Ну, дивіться, дійсно, ми маємо розуміти, що для перехоплення такої великої кількості безпілотників дійсно необхідно шукати так звані асиметричні стратегії, тобто засоби, які б дозволили відносно невеликими ресурсами, невеликими зусиллями протидіяти такій навалі безпілотників. Ось при тому, що Росія продовжує нарощувати об'єм виробництва, будує е, нові корпуси заводу в Алабузі, будує е, десятки гуртожитків для того, щоб щонайменше до сорока тисяч додатково збільшити кількість працівників на цих підприємствах, адже фактично людей в самій Алабузі вже недостатньо для їх виробничих планів. Ось, тобто ми бачимо, в принципі, з'явився новий підклас безпілотників, це безпілотники-перехоплювачі. Ось, станом на сьогоднішній день бачимо, що вони достатньо активно розвиваються. На жаль, поки що вони працюють фактично в ручному режимі, тобто безпосередньо вимагають участі пілота-оператора для виявлення, супроводження і знищення ворожої цілі. Але я впевнений, що найближчі півроку рік ми побачимо напівавтоматичні або повністю автоматизовані платформи, які дозволять фактично від оператора вимагати лише прийняття рішення знищити чи не знищити ціль, а решту всі роботи зробить електроніка автоматично, і це дозволить достатньо ефективно і швидко протидіяти таким ворожим загрозам. Крім того, враховуючи, що Росії вдалося масштабувати виробництво шахедів, маємо розуміти, що вартість такого перехоплення не може перевищувати там від п'ятисот доларів до п'яти-шести тисяч доларів, враховуючи, що вартість шахеду у них на сьогоднішній день складає трохи більше, ніж шістдесят тисяч доларів.
Ну так, звісно, треба, щоб і співмірно було те, чим ми збиваємо, і з тим, що ворог запускає. Але ми зараз говоримо дуже активно про патріоти, які нам готується Захід ще додатково передавати. Чи встигнемо ми до осені, до ось того моменту, про який говорить Інститут вивчення війни, отримати західну саме допомогу, ті самі патріоти, і чи значно це посилить нашу протиповітряну оборону, чи все-таки цього буде недостатньо, якщо дивитися на ту кількість, яку нам прогнозують?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо загалом про комплекси «Петріот», маємо розуміти, що вони не використовуються для протидії таким загрозам, як безпілотники камікадзе типу «Шахед». Хоча б тому, що вартість одного «Шахеда» в сотні разів менша, ніж вартість протиракети до комплексу «Петріот». Ось, і кількість цих протиракет, вона є дефіцитною, тому, як правило, ці ракети використовуються для перехоплення та знищення балістичних цілей та реактивних крилатих ракет. Ось, якщо говорити про можливість загальної передачі таких комплексів типу «Петріот», маємо розуміти, що це достатньо складний і тривалий процес, і до осені, насправді, передача хоча б одного комплексу – це є теж достатньо амбітне і складне завдання. Ось, адже за деякими оцінками, основна частина комплексів може бути передана не раніше, ніж до кінця двадцять шостого року.
Угу. Ну от розуміємо, що це все-таки тривала перспектива. І ще одне коротеньке. Про дрони все-таки часто згадуємо, але ж ми розуміємо, що є в Росії і значно велика кількість балістики. Чи буде паралельно загроза із тими двома тисячами дронів і ще ракетні удари?
Ну, дивіться, ми бачимо, що за різними оцінками на сьогоднішній день Росія може виробляти близько двохсот ракет різного типу на місяць. Ось, за різними оцінками, там від ста п'ятдесяти до двохсот. Тобто мова йде про те, що Росія загалом має спроможності по виготовленню близько двох тисяч ракет різного типу на рік. І маємо розуміти, що ці загрози нікуди не зникають, ворог періодично застосовує ці види озброєнь. Ось ми бачимо, що після скорочення флоту стратегічної авіації після операції «Павутина» ворог почав вимушено застосовувати вже не тільки літаки Ту дев'яносто п'ять, а в тому числі літаки Ту сто шістдесят. В атаці минулої ночі якраз і використовувалось два таких літака. Ось, тобто це говорить про те, що дійсно ворог з однієї сторони зіткнувся з певним дефіцитом літаків стратегічної авіації, але поки що це не обмежує можливості його по запуску. Тобто для того, щоб ворог міг менше випускати крилатих ракет, необхідно, щоб продовження флоту стратегічної авіації продовжило скорочуватися. Ось, по-друге, Дійсно, частина з цих видів озброєнь, щонайменше сорок-п'ятдесят відсотків, це є балістичні види озброєнь, які перехоплювати ми можемо виключно комплексами «Петріот» та деякими модифікаціями західних комплексів типу «НАСАМС», але високу ефективність на сьогоднішній день підтверджено було лише з боку комплексу «Петріот». Тобто маємо розуміти, що фактично це є, напевно, основний засіб для збиття балістичних ракет.
Зрозуміло. Спасибі вам величезне, пане Богдане, за вашу глибоку аналітику. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Богдан ДОЛІНЦЕ, це авіаційний експерт. Говорили про загрозу масованих атак на Україну з боку Росії саме восени.